Привіт усім! Маю найгарячіші новини з презентації Samsung Unpacked 2024. Galaxy AI is here. Додивіться відео до кінця та дізнайтеся, як отримати додаткову вигоду при замовленні новинок у Комфі. Ще на початку року Samsung представив Galaxy AI і продовжує вдосконалювати свої розробки. Тепер штучний інтелект інтегрований в усю екосистему Galaxy, а це означає, що наше життя з гаджетами Samsung стає більш креативним і продуктивним, бо вони спрощують вирішення різних завдань та усувають бар'єри у спілкуванні. Найочікуваніші новинки – це шосте покоління складених смартфонів Samsung Galaxy Fold та Flip. Fold представлений у трьох кольорах і є з чого обирати. Вишуканий сріблясто-сірий, елегантно темно-синій та по-дівочому ніжний рожевий. І головне, що на корпусі не залишаються відбитки пальців. Ключова відмінність у дизайні від попереднього покоління – це симетричний та більший дисплей, тонша рамка та менша вага. Нове співвідношення сторін удосконалює користування в складеному форматі. Це найбільша зміна дизайну з появою Fold 3. І мені дуже подобається, бо тепер ще зручніше користуватися однією рукою. До речі, лінія згину менш помітна та має кращий відгук на дотик. Також за рахунок нового шарніра Dual Rail, Fold та Flip стали ще міцніші і стійкіші до бруду. Щодо заліза, то Fold оснащений надпотужним і швидким процесором Snapdragon 8 Gen 3, покращеною системою охолодження і, звісно ж, Galaxy AI. Тож Fold стає зірковим помічником, який легко впорається з багатозадачністю. У нових моделях вдосконалений Chat Assist. Крім редагування, виправлення помилок, він тепер може генерувати текст під певні завдання та ваш стиль спілкування. Після завершення наради Note Assist за лічені секунди підсумує, перекладе та автоматично відформатує нотатки. Якщо ви записали зустріч чи лекцію, то Transcript Assist допоможе перетворити запис на текст. Миттєва транскрипція призначена для людей з поганим слухом, бо у режимі реального часу перетворює голос на текст. Для досліджень та просунутого пошуку користуйтеся Browsing Assist у браузері Samsung. Ця функція узагальнює зміст веб-сторінки у легкодоступному для сприйняття форматі та пришвидшує пошук потрібної вам інформації. Крута функція Circle to Search від Google спрощує пошук будь-чого. Достатньо виділити предмет на фото, і ось вже результати пошуку, які можна миттєво перекласти. Ще у Fold можна зробити 2 чи 3 робочі екрани. Неймовірно зручно, бо можна одночасно вивести нотатки, пошук та, наприклад, відео з YouTube, а також додатково до 5 програм у вигляді спливаючих вікон. Якщо ви думали, що не вмієте малювати, то спробуйте Fold з новими інструментами для творчості. Виділіть елемент фото, який вам сподобався, та зробіть власний ескіз за допомогою S Pen. Подивіться, як він генерує зображення. Уявляю, як я покращу візуальний ряд презентацій.
Samsung Galaxy Fold шостого покоління має оновлені чохли, одразу з фіксатором для руки для зручного користування та підставкою. У попередній серії можна було вибрати тільки щось одне. Це не всі фішки Samsung Galaxy Fold 6. Тож, якщо хочете окремий огляд з функціями та налаштуваннями, то залишайте коментарі. Оновлений Samsung Galaxy Flip теж вражає. Корпус виконаний у прекрасних кольорах – сріблясто-сірому, блакитному, м'ятному та жовтому. Як і на Fold, на ньому не залишаються відбитки пальців. Flip також оснащений процесором Snapdragon 8 Gen 3. Ба більше, в нього збільшена ємність акумулятора до 4000 мАч. З крутих оновлень це камера високої роздільної здатності та вдосконалені функції. Адже вбудований Galaxy AI надає дивовижний набір інструментів для зйомки, редагування та публікації світлин. Тут є усі можливості для створення крутих селфі. При користуванні зовнішньою камерою спрацьовує автоматичне масштабування з вибором найкращого кута знімку. А звичне керування жестами спрощує користування. А тепер можна ввімкнути магію, а саме портретну студію з Galaxy AI, і зробити крутий аватар, або ж додати динамічний ефект до портрета. Якщо ви когось знімаєте, скористайтеся Flex Window. Людина бачитиме себе на дисплеї і зможе щось виправити. Щодо відео, то з'явився суперрежим подвійної зйомки. Можна щось демонструвати та одночасно коментувати. І в цей час працюють обидві камери – внутрішня і зовнішня. Також прикольна зйомка у режимі camcorder з особливими налаштуваннями. З новим Flip тепер просто створювати якісний візуальний контент для Instagram. Усе завдяки інтеграції налаштувань. Тобто не потрібно окремо знімати, а потім завантажувати фото чи відео. Достатньо відкрити профіль в Instagram і маєте функції Samsung для створення контенту, як от HDR чи нічний режим зйомки. Звісно, що у редакторі також є безліч можливостей – додавання, редагування або переміщення об'єктів. А ще Samsung Galaxy Flip усуває мовні бар'єри у спілкуванні. Виведіть перекладач на зовнішній дисплей, і ваші співрозмовники побачать та зрозуміють, що ви говорите. Для візуальних вау-ефектів на зовнішній дисплей можна вивести атмосферне фото з погодними явищами та милуватися знімком зі снігом, дощем або сонячними променями. Або ж вибрати інтерактивні шпалери. Хоча я в захваті від накладки з анімацією. Серед новинок Samsung Unpacked 2024 і абсолютно новий Galaxy Watch Ultra. Виглядає як швейцарський годинник і доступний у трьох стильних кольорах – титановий срібний, титановий сірий та титановий білий. Це найбільш потужний та захищений смарт-годинник. Вирізняється високою продуктивністю та швидкістю завдяки 3-нанометровому процесору, а також міцними матеріалами – титановим корпусом і сапфіровим склом дисплея. Надійність і роботу навіть в екстремальних умовах гарантують ступінь захисту IP68 і військовий стандарт 810H. Годинник працює при температурах від мінус 20 до плюс 55 градусів та стійкий до перепадів висоти до 9000 метрів.
Додатково у Watch Ultra не 5 атмосфер, як було у попередніх версіях, а 10. Тобто він тестувався на глибині до 100 метрів, проте не призначений для дайвінгу. Час автономної роботи у режимі енергозбереження до 100 годин і під час відслідковування вправ до 48 годин. Цей годинник – справжній персональний асистент і фітнес-тренер. Він оснащений оновленим біоактивним датчиком, тому робить більш точні вимірювання стану здоров'я. Щодо тренувань, то акцентую увагу на мультитренуванні. Тепер можна додати декілька видів спорту і відслідковувати свій прогрес у порівнянні з попередніми даними. Збільшений об'єм пам'яті до 32 ГБ дозволить завантажити більше улюбленої музики для тренувань. Galaxy Watch Ultra оснащений подвійним GPS-трекінгом для точного і швидкого визначення координат. Для екстрених випадків є сирена за радіусом дії 180 метрів. Ще одна корисна функція – нічний режим з інверсією, тобто зміною кольорів, зручно і з турботою для здоров'я очей. На вибір є силіконові та тканинні ремінці, які легко змінити одним рухом. Нове покоління Samsung Galaxy Watch 7 також має потужний процесор, швидку зарядку, яскравий дисплей і покращене відстеження стану здоров'я. Смарт-годинники представлені у розмірах 40 та 44 мм. Модель 44 мм у зеленому і сріблястому кольорі, а 40 мм у зеленому та кремовому. Galaxy Watch 7 з вбудованим штучним інтелектом потурбується про ваше самопочуття. За допомогою оновленого датчика годинник відстежує артеріальний тиск, порушення серцевого ритму, рівень кисню в крові та стресу. Samsung приділяє багато уваги аналізу якості сну та виявленню апное уві сні, адже відновлення фізичного та емоційного стану залежить від різних фаз сну. Смарт-годинник вимірює та аналізує дані. Тож для покращення самопочуття достатньо вдосконалити один із цих параметрів. Для тих, хто піклується про своє здоров'я, буде корисним склад тіла з показниками жиру, м'язів, кісток та рідини, а також індекс Ages з даними про біологічний вік. Ба більше, Watch 7 аналізує усі дані за тиждень, як ви спали, харчувалися, скільки тренувалися та пили води, як витрачали енергію, і повідомляє рівень вашої енергії. Круто, бо на ці показники ви можете впливати своїми діями та крок за кроком покращувати самопочуття. На Unpacked 2024 Samsung представив Buds 3 Pro та Buds 3 у новому дизайні та безпрограшних кольорах – срібному та білому. Основні оновлення – ергономічний дизайн, вдосконалення звуку і захисту, а також штучний інтелект при з'єднанні зі смартфоном. Новий дизайн розроблено на основі аналізу будови вуха. Поєднання дизайну з оптимізованим звуком і мінімізованим тиском у вушному каналі робить навушники ідеальними для щоденного використання.
Навушники закритого типу Buds 3 Pro оснащені режимом оточуючих звуків. Це корисно, коли тренуєшся у місті та хочеш чути, що відбувається навкруги. Вперше використана адаптивна система шумозаглушення. Навушники аналізують навколишні звуки, і якщо чують сирени, то вимикають шумозаглушення, щоб ви могли почути її. За бажанням звук можна налаштувати під додаток, наприклад, для музики чи для кіно. Ще навушники отримали більш високий захист від вологи та пилу IP57. Для зручного використання верхня частина кейсу тепер прозора, щоб не схопити його без навушників. У Buds 3 теж вдосконалений звук та адаптивна система шумозаглушення. Ці навушники відкритого типу потурбуються про насичену природну якість звуку. Нові гаджети такі привабливі, що не хочеться чекати офіційних продажів. Тому, як я й говорила, це не просто огляд, а чудова можливість передзамовити новинки з додатковою вигодою. Головне – зробити це за посиланням під відео. Отже, купуючи Fold або Flip з нової серії з аксесуаром або додатковим мобільним девайсом, ви отримуєте вигоду до 8 тисяч гривень. Але це ще не все. Перші 75 замовників отримують додаткову вигоду у 1000 гривень. Головне – зробити передзамовлення протягом 24 годин після виходу цього огляду та виключно за посиланням під цим відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Комфі і до зустрічі! Па-па!